Сильна, это слава Божья. Псалом 89, 12 говорить нам: навчи нас так лічити наші дні, щоб набути серце мудре. І ми пороздумуємо над тим, що означає навчи, що означає дні рахувати, лічити, і що означає мати серце мудре. Основи християнського вчення нам повинні бути відомі, тому що є багато філософій людських, а також вчення сатани і його слуг, тобі ж окультні практики, лжерелігії, культи. Але ми повинні знати, кому маємо довіряти, перед ким відкриватися і чому. Бо від того, кому ми віримо, у що ми віримо і чому ми в це віримо, формується наш світогляд і переконання. Тобто характер говорить, ким ми являємося. Поведінка говорить, чим ми займаємося. Доля говорить, куди ми йдемо. Це відносно вчення основ Господніх. Відносно Ісус Матвія 7, 7, 9 говорив, що вчення та традиції людські позбавляють Слова Божого впливу на людей. То нам потрібно не дозволяти вченням людських нас вести. У Євреям 13, 13, 9 сказано: не захоплюйтеся різними чужими вченнями. Всяке неправдиве вчення можна виправити лише Словом Божим, як говорить нам про це 2 Тимофія 3,16. Все Писання натхнене Богом і корисне для навчання, для виправлення, да, і для настанов у праведності. Будемо мати цю основу із Святого Писання. Наші дні, амінь, амінь, наші дні на цій землі короткі в порівнянні з вічністю. І нам необхідно з мудрістю їх використовувати. Ми повинні визначити, що Бог хоче звершити для себе, як в нас, в наших сім'ях і в других людях через наше вірне служіння Йому. Коли наше земне життя закінчиться і ми потрапимо на небеса, то там буде оцінюватися те, як ми віддано і праведно жили для Бога.
Про серце. Що ж це за такий орган? <laughs> Сучасні люди в своїй більшості вважають центром, яким керує який керує людською діяльністю, голову і мозок. Однак Біблія нам говорить про серце як центр, із якого походять витоки життя. Це Притчі 4.23. Більше всього охороняй серце, бо із нього витоки життя. Амінь, амінь. Серце – це центр інтелекту. Я буду тільки говорити суть, а місця із Писання я не буду називати по відношенню цього. Людина думає серцем, вірить серцем, молиться серцем. Серце – це центр емоцій. Людина кається серцем, молиться серцем, смиряється серцем, тривожиться серцем. Серце – це центр людської волі. Серце, яке приймає рішення, серце, яке має бажання шукати Господа, яке бажає отримати те чи інше від Господа, серце, яке має бажання покоритися Божим відкриттям. Природа серця, яке відвернулось від Бога, воно наповнилось страхом, неправдою, лукавством, злом. І Єремія 17:9 нам говориться, що серце людське стало лукаве, да? І вкрай спорчене. Але Господь проникає в серце, щоб відкрити нам те, що неправильно в нас. Ісус попереджав про гріх серця, в якому гнів та ненависть, які прирівнюються до вбивства. Це Матвія 5, 21, 22. 5, 21, 22. Да. Алілуя. Жорстоке серце, яке відмовляється слухати і підкорятися Божому Слову, також написано в Євреям 3:8. Не ожесточіть сердець ваших. Навіть в день спокуси не ожесточіть сердець ваших. Божою відповіддю на гріховність людського серця являється народження нове від Духа Божого. Це Божа відповідь. Про це говориться в Івана 3:3. Людина, яка кається серцем у всіх своїх гріхах і приймає серцем Христа як Спасителя і Господа, це Римлянам 10:9, серцем Христа А народжується заново і отримує від Бога нове серце. Нове серце. Ми так вдячні Господу, що дійсно Він ці нові серця дав нам. Як говорить Псалом 2, 50, 12 вірш. Да? Серце чисте створив мені, як молився Давид, і дух правий обновив всередині мене. Да? Любов до Бога і ближніх всім серцем говориться нам про в Матфія 22. Алілуя. Матфія 22, 22 Матфія, 37 і 40 вірші, де сказано, що об'єднує весь закон і пророки, якщо ми маємо любов до Бога і до ближніх. Зовнішній послух без бажання в серці служити Господу є лукавством і лицемір'ям. Зовнішній послух, яке осуджується дуже строго Господом. Так що будемо відкривати свої серця для Господа. Будемо бажати всім серцем довірятися Йому, а Він знає, як вправити ці серця, щоб вони були блаженні і благословенні, і були прикладом, наше життя було прикладом для навколишніх нас. Амінь. Дякую.